Всім привіт! З вами JERRY. В ігрі появилися містичні контейнери. Вверху можна за гроші, можна за золото. І якщо спуститися вниз, тут ще буде цікаво, ось за 6017 штук. А я куплю за 500, в мене більш немає. Два контейнери і відкрию їх. Чому тільки два? Тому що в мене багато премів. Тому тільки два. Так. Так, заліземо сюди. І відкриємо. Щоб щось тут путнє випало, я не надіюся. Перший. Нічого особливого. Другий. 200 золота. Ну, ось і все. Того 470. Ну, ось такий вийшов ролик. Брати чи не брати, вирішувати вам.